Добрий вечір, шановна громада. Ну, власне, сьогодні виступлю я один, Сергій Василюк, гурт «Тінь Сонця». Це так трошки загучно сказано. От, я собі можу уявити, до чого треба було довести людей в Семиполках, щоб виник такий інцидент. І сьогодні я разом з вами, разом з Віталієм Запорожцем, тому що кожен з нас міг опинитися на його місці. І, звичайно, це абсолютно логічний збіг обставин, коли людина з лицарським вихованням реагує на ті речі, які принижують її гідність, як було сказано. І мені дуже сподобалось, як поетеса сказала, що все для себе вирішив, це дійсно правда. От, але хотів би ще дещо сказати. Ви розумієте, а в чому ж проблема, що такий прекрасний, талановитий, загартований у боях народ до сих пір не має нормальної своєї державності? От згадаємо часи Галицько-Волинського князівства. Після смерті князя Романа місцеві бояри зробили все можливе, щоб усунути майбутнього, князя Данила від влади. І тільки через кілька років, чи може навіть десяток років, Данило Галицький прийшов до влади. Тобто потім після його смерті держава занепала. Те саме Богдан Хмельницький. Після його смерті починається розбрат, держава занепадає. Те саме з Мазепою. Потім часи Української Народної Республіки. Знову повторюються ті самі помилки. І ми бачимо, що, по-перше, великі розбіжності існують між нашими політиками, хоча насправді всі сходяться на тому, що найголовнішим є загальнолюдські цінності, закон, справедливість, ну і, звичайно, національна культура, але, напевно, заважає якийсь власний егоїзм, власне бажання бути таким вождем, чи, може, навіть феодалом. І це, звичайно, дуже заважає нашому визвольному руху. Крім того, велика є проблема в тому, що більшість нашого народу абсолютно є байдужою до того, що відбувається. І, ну, от ми з вами зібралися. До речі, це реальна трагедія, коли така ситуація, яка відбулася з Віталієм, зібрала тільки 50 чоловік Під судом в Броварах. Тобто всі ті, хто кажуть про революцію, навіть не можуть оперативно зібрати людей. Це, звичайно, дуже погано. Ну і більшості людей взагалі це не цікаво. Хтось думає, що мені одягти там, наприклад, в нічний клуб, як мені там зробити зачіску, розумієте? Хтось там думає, яку мені машину купити, там Lexus чи там Ferrari, наприклад. Тобто ми насправді живемо в такому страшному суспільстві, де от ми не усвідомлюємо, що насправді, от, якщо озирнутися, то нас дуже мало. І питання тільки в тому, чи можна подолати цю ситуацію, чи не можна. Я вважаю, що всі сильні духом, в тому числі всі люди, які дійсно, ну, можна сказати, є інтелігенцією, лідерами нації, вони повинні зробити все можливе, щоб наш народ не був байдужим до того, що відбувається. Щоб він не був байдужим до того, наскільки засмічені наші річки, наші поля, наскільки занедбані, власне, знову ж таки, поля для сільськогосподарські угіддя. Тобто, щоб розвивати притаманну нашому, в принципі, народу солідарність до ближнього, от ту саму любов до ближнього, про яку написано у Святому Письмі. Ми повинні зробити все можливе, щоб розбурхати цей народ, щоб підготувати його. Неважливо, до революції чи не до революції, головне, щоб він був зрілий до якихось змін. Якщо він не буде готовий до цих змін, ми зробимо революцію, а вони і далі будуть ходити в нічні клуби, вони і далі будуть думати, яку машину нам купити, Lexus чи Ferrari, вони і далі будуть, вибачте, буду культурно висловлюватися, кидати пляшки в річки, навіть не розуміти, що вони роблять. Тому, власне, я бажаю всім великих перемог в цій дуже складній боротьбі, але тільки від цих невеличких перемог, які будуть спрямовані безпосередньо на широкі верстви наших громадян, можуть принести якісь конструктивні зміни, власне, в подальшому. Дякую.
Вишневий садок поріс бур'яном, як серце козацьке в степу полином. Розбиті дороги, пропите село, ще й нас запрягають в чергове ярмо. А чорт забирай, чорт забирай, чорт забирай, бережи нас Бог. Ганебна правда, то гори сміття, від Сяну до Дону, красиве життя, мій Київ втрачає шляхетність віків. Що далі Одеса, на черзі є Львів, а чорт забирай, чорт забирай, чорт забирай, бережи нас, Боже, рушник вишиваний на покуті ікона. Я в бабиній хаті, я знову вдома, і байдуже те, що тобі скажуть чужі, бо є найважливішим те, що скажеш ти, рушник вишиваний, теплий хліб на столі. Немає в світі рідніше землі, поки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказать, є що відповісти. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Нас чорні діри все ваблять і ждуть, пролють нашу кров, потім нам продадуть, годують примарами тисячу літ, стравили зсередини славний мій рід, ми голі босі, тому не дарма відкритою небу є наша душа. Та душу роздерли на захід і схід чужинці, вже пишуть за нас заповіт, та чорт забирай, чорт забирай, чорт забирай, бережи нас, Боже, рушник вишиваний на покуті ікона. Я в бабиній хаті, я знову вдома, і байдуже те, що тобі скажуть чужі, бо є найважливішим те, що скажеш ти, рушник вишиваний, теплий хліб на столі. Немає в світі рідніше землі, поки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказать, є що відповісти. Тож поки у друга ще спалах в очах, відчуй його руку і хай згине страх, на прю чи на кіл обирати тобі.
Загинути в бою чи гнити в тюрмі, то хто ж ти, кріпак чи козак? То хто ж ти, кріпак чи козак? То хто ж ти, кріпак чи козак? Наволоч чи герой? Рушник вишиваний на покуті ікона, я в бабиній хаті, я знову вдома, і байдуже те, що тобі скажуть чужі, бо є найважливішим те, що знаєш ти. Рушник вишиваний, теплий хліб на столі, немає у світі рідніше землі, поки мої сади не стомились цвісти, мені є що сказать, є що відповісти, поки мої сади не стомились цвісти, мені є що сказать, є що відповісти. Дякую. 17 грудня зроблю такий невеличкий анонс. В Києво-Могилянській академії, в культурно-мистецькому центрі історичний клуб «Холодний Яр» буде організовувати вечір, присвячений 125-й річниці отамана Зеленого, найвидатнішого полководця Наддніпрянщини, можна так сказати. Ну, власне, приходьте, буде дуже цікаво, о 16-й годині початок. А зараз, власне, пісня Тараса Силенка про отамана Зеленого. Богуслав понад Россю, і Корсунь в боях стугонять, Біла церква гримить, москалів блискавицею стріла. Наш отаман як грім, у Черкасах сідлає коня, над Дніпром пролетить, у Таращі розпростує крила. Наш отаман як грім, у Черкасах сідлає коня, над Дніпром пролетить, у Таращі розпростує крила. Мов вогонь він випалює і нищить бур'ян блекоту, мов двосічним мечем розбиває червоних бандитів у трипіллі зеленим Подивиться в мряку густу, де вогні клекотить і вирує розтерзаний Київ. У трипіллі зелений подивиться в мряку густу, де вогні клекотить і вирує розтерзаний Київ. Заскригоче зубами, гляне з болем на рідне село, стисне в боки коня, як вихор шугне в надвечір'я. Вільна січ ожила, і козацтво, як мак, розцвіло. Це зелений у вічність веде українське безмір'я. Вільна січ ожила, і козацтво, як мак, розцвіло. Це зелений у вічність веде українське безмір'я. Дуже дякую. Я дозволю собі трохи не погодитись з паном Дмитром, який сказав, що досить співати про Холодний Яр. Я, наприклад, дуже мало знаю пісень про Холодний Яр, особливо сучасних. Я зараз би хотів заспівати пісню, дуже співзвучну з нашими подіями, хоча, ну, власне, самі все почуєте. Зараз у нас поки що немає війни, є війна інформаційна і є такі подвиги, які, ну, в тому числі такі, які зробив, наприклад, Віталій Запорожець. Я вважаю, що ми маємо дійсно зробити все можливе, щоб його подвиг не пройшов намарно. І зараз я заспіваю для вас пісню, яка присвячується тим буремним подіям на початку ХХ століття, коли саме з центральної України почався визвольний самостійницький рух. Власне, про визвольну боротьбу в часи Української Народної Республіки «Народна війна».
Виграють зорі пророчі, в лісі тіні поторочі, чорний ворон примружує очі, іде орда проти ночі. Вона палить моє серце, вона труїть мою душу. Тож за край рідний встати я мушу у кривавому герці. Горить село, тремтить душа, відтята в сестри коса. Батьківське поле, рідний край, стоптала хижа орда. О Боже правий, в бій благослови. За землю рідну, за свободу, затремтіла в небі чорна хмара, громом покотив холодний яр, бо в країні йде війна народна, про яку колись співав кобзар. Дніпром зелений, лісом струк, блакитний степом іде. Сміється гризло, а Василь свинцем рогатих пече. О, діду рідний, в бій благословіть. За землю рідну, за свободу, затремтіла в небі чорна хмара, громом покотив холодний яр, бо в країні йде війна народна, про яку колись співав кобзар. Не плач, Кохана, між боїв я все ж зустріну тебе. Нас рідне поле освятить, коли зіллємось в одне, і нове зерня воля проросте. За землю рідну, за свободу, затремтіла в небі чорна хмара, громом покотив холодний яр, по країні, де війна народна, про яку колись співав кобзар. Затремтіла в небі чорна хмара, громом покотив холодний яр, по країні, де війна народна, про яку тобі співав кобзар. Виграють зорі пророчі, в лісі тіні поторочі, залишенець заплющує очі. Зійде день після ночі. Борімося, поборемо!
Бандерка Бабай.